Немає ухилянтів в Україні. Чому? Е, пояснюю. Тому що та людина, яка сидить і не виходить з хати, бо її не, щоб її не призвали, вона не може бути ухилянтом. Та людина, яка заброньована, вона не може бути ухилянтом, бо вона собі знайшла там місце, де її би забронювали. Або там людина, яка отримала відстрочку, вона не може бути ухилянтом. Пояснюю чому. Тому що ухилянт – це той, на кого покладений е, обов'язок е, і щодо якого вживаються санкції з боку держави. Нас держава одна єдина особа, ну або інституція в країні, яка має право примусу. Якщо держава не знайшла інструменту, як впливати на умовного ухилянта того, щоб там обмежити питання бронювання, розібратися з цією вакханалією, яка відбувається з бронюваннями. Якщо держава не знає, як витягнути цю людину з хати, яка ховається від Т Ц К, якщо вона не знайшла цих механізмів, а вона, вочевидь, не знайшла, бо це єдина інституція, яка має право примусу, то тоді немає права, якби, офіційна державна пропаганда, скажімо так, цю людину е, накладати на неї ось це тавро е, ухилянства.